І всім привіт, ребят, з вами я, Денис, і мій голос вернувся. І сьогодні ми будемо дивитись італійські меми. Ну, вгадувати їх. Поїхали. Перший. Це. м, Я знаю, це оцей Пікі-пікі, Пікі-пакі. Ну, якось так. Ну, ні, я його не знаю. М, <laughs> Я теж не знаю. Бра... О, я знаю так. Брарамарарам, брарамарарам, брарамарарам. Я не знаю. Е, забув. <laughs> Ну, це хто такий? Боже мой. Господи. Скільки тут а, італійських мемів, які я не знаю. О, це оцей. Фейк тріпі тропі трапотріпі. Я не знаю. Такого даже, наверное, ще не появився. Ну, я не знаю, нет. Хто це такий? Я не знаю. М, Тоже не знаю. Тоже не знаю. Глорбо. Фрутудріто. Сатурна, Сатурна, Сатурніте. Капу, капучині, асасіні. Крокодило Пепсі Сіні. Или як там, Пепсі, наче? Или що там, я не знаю. Фрулі, фрулі, фрула. Піпі, піпі. Бонека амбуламо. Я не знаю. Тралалела, тралала. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сагур. Андін-дін-дін-дун, дін-дін-дін-дун. Капучині балеріні. Шпіуніні. А ні, це не ш- Стоп. Вспомнив. Це ой-ой-ой, бобрито бондіто. О, це вже настоящий тріпі-тропі. Трапа тріпі. Крокодило бомбондиро.
Погано видно. Це хто? А, це ж оце як там його? Шимпанзіні бананіні. Шпіоніні голубіні. Бомбондіні гузіні. Бр-бр патапім. Я не знаю. І це останній наш італійський мем. Це коротке відео, да. Ну, ви повинні перейти в мої тіктоки і подивитися. І вибрати там варіант, яке відео я буду знімати. Ну, нові ігри якісь, или продовжу знімати. Там було три варіанти у вас. Три варіанти буде. І ви повинні вибрати один. Ну, на цьому все. Переходіть туди, дивіться, який варіант ви хочете вибрати. Да, це дуже коротке відео, саме коротке. Ну, з вами був я, Денис. І всім пока-пока. Мій голос вернувся.